Вітаю вас! В ефір телеканалу ТВА повернулися теми дня неділя, бо життя без добра і позитиву неможливе. Без політики, аварій та катастроф, лишень про гарне, світле і приємне. Мене звуть Ірина Сагайдак, і сьогодні ви побачите таке. Абсолютні генії віолончелі Лукаш Уліч і Стефан Хаузер. На своїх музичних інструментах вони виграють таке, що звичайні люди часом не встигають осмислити. Восьмирічна чернівчанка стала переможницею всеукраїнського конкурсу, однак шлях до міжнародного тернистий. Своє ставлення до подій, які відбуваються в Україні, висловлює наймовчазніша категорія населення – діти з вадами слуху. Талантів в Україні багато, але шляхи до їхнього визнання тернисті. Восьмирічна чернівчанка здобула перемогу, але наступний її етап потребує подальшої допомоги. Взяти участь у міжнародному конкурсі маленькій піаністці можуть завадити гроші, точніше їх відсутність. Батьки обіцяють зробити все, щоб здійснити мрію своєї дитини.
Мрії мають свою ціну. У свої 8 Анна вміє вигравати. Вперше здійсненню її бажання завадив брак грошей, коли перемогла на всеукраїнському конкурсі. Маленька піаністка отримала можливість взяти участь у міжнародному фестивалі, однак неабияк занепокоїла своїх батьків.
Коли вона збігла зі сцени, перше, що вона кричала, це кричала: "У мене запрошення".
Я би дуже хотіла поїхати. Я хочу виграти, щоб стати відомою музиканткою. Це моє найбільше бажання.
600 євро для однієї особи. Немало небагато потрібно сім'ї Симончуків, щоб відправити донечку та її вчительку у сонячну Італію на конкурс. Аби допомогти своїй дитині у здійсненні мрії, батьки звертаються до чернівчан. Коли Анні запропонували відкривати та закривати фестиваль і все за природну артистичність, остаточно вирішили просити допомоги.
Я з садочку приходила, брала книжечку, відкривала, ставила її на диван і казала: "Це мої ноти, а я граю".
Коли її оголосили переможницею на всеукраїнському конкурсі, в мене було таке відчуття, що це найбільше моє досягнення.
Мама дівчинки вірить у добрих людей і запевняє, що переконалась в об'єктивності українських конкурсів. Досі Анна мріяла розвиватися як музикантка, тепер запалилась Італією. Батьки зроблять все можливе, щоб їхня донька поїхала на конкурс, проте будуть вдячні, якщо їм допоможуть небайдужі до мистецького майбутнього України. Пані Ірина знає, як це власними силами щось здобувати. Прикро тільки, якщо на дорозі успіху стане нестача грошей.
А як же без маленьких талантів? Якщо не розвивати маленькі таланти, то не буде великих талантів.
Всі охочі допомогти талановитій дитині можуть телефонувати за номером, який ви бачите на екрані: 050 25 41 329. Оксана Ціпліцька, Іван Мітрік, теми дня ТВА.
Здоровим бути модно! Спортсмени у Всесвітній день здоров'я провели відкритий урок фітнесу. Вид спорту, який донедавна вважався жіночим, вийшов на новий рівень сприйняття. У ритмі степу-аеробіки дивіться наступний сюжет.
Там, де весело, дружньо і не дуже легко. Цікавий, корисний і досить таки виснажливий вид спорту – фітнес. Водночас і танцюєш, і качаєш м'язи, і заряджаєшся позитивними емоціями. У Всесвітній день здоров'я на кафедрі рекреації здоров'я людини та фітнесу провели майстер-клас для усіх охочих. Потанцювати і позайматись міг кожен. Отак, просто з вулиці прийти і приєднатись до групи.
Рухова активність, вона показана всім, любої статі. Просто цей вид досить довгий період часу був саме жіночим. А те, що він перетворився ще й в чоловічий, я думаю, що це тільки плюс. Багато рухів з фітнесу використовують реабілітологи у своїх гімнастичних комплексах.
Нелегко стрибати було й майстру спорту Михайлу Косташу. Він чемпіон України зі стрільби з лука. Погоджується, тут йому відкрилась інша грань активного спорту.
Тут дуже енергійно все, тут потрібно завжди в русі. У нас кожен вид спорту має свою специфіку. Тобто у нас більш потрібно бути витривалим, потрібно мати стійкість, <laughs> якби там прийдіть до нас, ми побачите краще, як це. Тут потрібно, тут постійно в русі, дуже сильно бачите, може, по мені, що в мене аж подих затримується.
600 секунд степ-аеробіки, здається, небагато, втім для новачка більше, ніж достатньо. Днями студент четвертого курсу Дмитро повернувся із Всеукраїнської олімпіади. Його фітнес-підготовку оцінили на третє місце.
У степ-аеробіці взагалі, як в фітнесі, є спеціальна музика, спеціальні такти, які підбираються для, ну, і згідно з яких контролюється навантаження. От у нас була музика така драйвова, тому і за 10 хвилин усі вже так спотіли, і, ну, їм було цього достатньо.
Степ-аеробіка, зумба і навіть хіп-хоп – емоційно, творчо і в забутті про всі негаразди. Обмежень у віці цей вид не має. Організатори вирішили профілактично спрацювати на випередження ймовірних недуг. Тому краще зараз спорт, ніж потім медицина.
Для мене особисто головне продовження, тобто те, що ми домовилися з факультетом і з кафедрою, що тут започаткуємо соціальну групу, тобто за символічну, скажімо так, плату люди зможуть займатися тут на факультеті фітнесом і оздоровлювати себе.
Анатолій Нікіфоряк, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
А тепер станемо ближчими до далекого. Країни, міста, люди, події, мистецтво – все, що стає доступним завдяки інтернету, де б і коли воно не було. Тож відвідаємо Чикаго, одне з найбільших міст Америки на південному березі озера Мічиган. Місто відоме своєю неперевершеною архітектурою, відмінною кухнею і безліччю можливостей для відпочинку і дозвілля. Далі неймовірної краси ролик, який покаже Чикаго у всіх деталях. Добро таки врятує світ, якщо хтось у цьому сумнівається. Варто завжди пам'ятати про це і, звісно ж, підтримувати це гасло своїми вчинками. Наступне відео не залишить байдужим нікого. Впевнена, що розчулить навіть найстриманіших.
เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ความรู้สึก ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
Найдобріші про найгарніше. Щиро і невимушено, трохи ніяковіючи, але без комплексів. Про все на світі можуть говорити діти. Сьогодні вони розповідають, за що люблять весну.
Мені подобається найбільше, що травичка росте і сонечко гріє, і квіти появляються. Я люблю гратися, на велосипеді кататися. У мене вдома є велосипед.
Можна їздити кудись можна гуляти біля річок.
Подобається поїхати на море. Можна бігати, гратися. Квіточки розцвітають. Літо. У літі є вже квіти, підсніжники, трава зеленіє, сонечко світить. Вона встає з сну. Загорать. Їхати на дачу і сажати квіти.
Бо травичка росте, сонечко припікає.
І на завершення про патріотизм. Гімн мовою жестів. Таке відео виклали в інтернеті вчителі Черкаського навчально-виховного закладу. Вихованці установи, а це діти з вадами слуху, висловили своє ставлення до подій, які відбуваються в Україні, і виконали головну пісню країни мовою жестів. Всього за кілька днів ролик набрав кілька десят тисяч переглядів. Що ж, теми дня неділя добігли кінця. Побачимося рівно за тиждень о цій самій порі. Натхнення вам та добра!